Росія атакувала шахедами, калібрами і балістикою. Падіння уламків зафіксовано у 4 районах столиці. Байден ще думає про далекобійні ракети «Атакамс», проте Україна вже отримала касетні боєприпаси від США. Саміт НАТО продемонстрував провал цілей Росії, заради яких вона розпочала війну. Міністр оборони Британії не Амазон. Україна безмежно вдячна Великій Британії за допомогу. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про легалізацію медичного канабісу за 268 голосів. У Німеччині хочуть залишитися майже половина біженців з України. Мене звуть Дмитро Олійник. Зібрав найбільш помітні новини 505-го дня Великої війни і коротко розповім про них далі. Стосовно лінії фронту, сили оборони продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Поблизу Бахмута є просування, воїни закріплюються на нових рубежах. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр говорить, що за останні тижні захисники суттєво підірвали наступальні та оборонні спроможності ворога. Так, через знищення великої кількості складів з боєприпасами кількість ворожих обстрілів зараз знизилась. На цьому відео фронтовий дартс, дротик, ВОГ, мішень, окупанти. Лиманський напрямок, аеророзвідка Державної прикордонної служби виявила групу росіян, які засіли в окопах. Далі прикордонники скинули туди кілька ВОГ-17, після чого два загарбники сповзли потихеньку в окоп та більше не вилізуть. А тут протитанковий розрахунок полтавського загону «Центурія» знищили ворожий танк Т-80, котрий намагався погасити штурмові дії українських сил. Натомість українські захисники погасили танк. Вночі ППО знищила в українському небі 20 дронів «Шахед» та 2 крилаті ракети «Калібр». Також було зафіксовано одну балістичну ракету типу «Іскандер-М». Стосовно наслідків цього пуску інформація ще уточнюється. Більшість БПЛА атакували Київщину. Дві людини отримали осколкові поранення і були госпіталізовані. Ще дві отруїлися продуктами горіння, однак від госпіталізації відмовилися. Падіння уламків збитих ворожих цілей зафіксовано у 4 районах столиці. Зокрема, у Дарницькому районі уламок влучив у 25-й поверх будинку, зруйнувавши одну з квартир. Чоловік, у квартиру якого влучило, перебував вдома. У нього поранення від осколків. За даними поліцейського на місці, також поранення отримала дівчина в сусідньому будинку. Її госпіталізували. Примітно, що під удар у Києві потрапив район, де живе посол Великобританії в Україні. Про це розповіла сама Мелінда Сімонс. Вона подякувала за роботу українській ППО. А це наслідки вчорашньої атаки на Запоріжжя. Там уламки невідомого об'єкта впали в одному з міських парків. Є руйнування. Кількість постраждалих зросла до 20 людей. Серед них є 8 дітей. Під наглядом лікарів перебувають 15 дорослих та 7 дітей. Загрози життю немає, інші знаходяться на амбулаторному лікуванні. А вже сьогодні росіяни обстріляли з артилерії село Микільське на Херсонщині. Там на місці загинула 85-річна жінка. Снаряд влучив у подвір'я її домівки.
Актуальна інформація про наслідки ворожих атак на сайті pravda.com.ua. І долучайтеся до клубу УП. Ми створили його, щоб бути ще ближчими до наших читачів. Натомість донати підписників дозволяють нам експериментувати над форматами та створювати нові матеріали. Посилання у першому закріпленому коментарі. Позавчора в окупованому Бердянську було влучання в будівлю готелю "Дюна", де жило військове керівництво російських окупантів. Там, зокрема, загинув генерал-лейтенант Олег Цоков. А сьогодні в українському генштабі повідомили, що зі знищеного готелю впродовж ночі вантажівками вивозили тіла російських військових. Також окупанти посилили контррозвідувальні заходи в окупованому Маріуполі. Вони здійснюють рейди по будинках місцевих мешканців і перевіряють документи та телефони. Таким чином ворог намагається залякати місцеве населення та виявити тих, хто допомагає українським захисникам. А ще росіяни закрили на в'їзд та виїзд село Пришиб Запорізької області. Мер Мелітополя Федоров повідомляє, що з самого ранку там встановили блокпости, перевіряють документи і телефони у всіх водіїв та пішоходів, а також проводять побудинкові обшуки. За деякими даними, у селище завезли бійців Росгвардії, які шукають коригувальників. Цього місяця з'являлося кілька свідчень про те, що російські військові запаковували по кілька тонн вибухівки у старі бронемашини та у такому вигляді спрямовували їх на українські позиції. Екіпаж, скоріше за все, залишав машину, задавши їй курс. Британська розвідка припускає, що використання окупантами старої техніки в якості тарану з вибухівкою могли ініціювати підрозділи з Чечні, адже більшість таких випадків були зафіксовані у секторі під Мар'їнкою та співпали у часі з появою там чеченських підрозділів. Аналітики нагадують, що бійці з Чечні мають давній досвід винахідливого використання вибухових пристроїв ще з часів чеченських воєн 90-х років. І відомо про випадки, коли чеченці, які воюють у лавах Сил оборони України у січні цього року, теж робили такі вибухові тарани. Розвідка констатує, що абсолютна більшість запакованих вибухівкою таранів не доїжджають до цілі, оскільки підриваються на мінах або їх знищують вогнем. Водночас вони спричиняють надзвичайно потужні вибухи, які можуть мати психологічний ефект на оборонців. Вчора завершився саміт НАТО у Вільнюсі. Коротко про результати. По-перше, Зеленський заявив, що за 2 дні саміту вдалося прибрати будь-які сумніви та двозначності щодо того, чи буде Україна в НАТО. Цитую: "Уперше за час незалежності ми сформували фундамент безпеки для України на шляху до НАТО. Це конкретні гарантії безпеки, які підтверджують топ-7 демократій світу. Ніколи раніше в нас не було такої безпекової основи, і це рівень Великої Сімки". Кінець цитати. По-друге, Байден заявив, що НАТО Більш єдиний, ніж будь-коли. А Путін, який прогнозував розвал альянсу, помилився. Цитую: "Путін із його жадобою і хіттю до землі та влади розпочав свою жорстоку війну проти України. Він розраховував, що НАТО розвалиться. Він думав, що наша єдність зруйнується за першого ж випробування. Він думав, що демократичні лідери будуть слабкими, але він помилявся". Та є й протилежна думка. Наприклад, колишній спецпредставник Держдепу США Курт Волкер вважає, що з точки зору Путіна рішення саміту НАТО – це про вагання і брак рішучості, про нездатність чітко сформулювати відданість євроатлантичному майбутньому України. Що говорять аналітики? Інститут вивчення війни нагадує, що мета запобігти розширенню НАТО і відтіснити НАТО від кордонів Росії була однією із заявлених вимог Кремля перед вторгненням в Україну. Та відсутність загального резонансу в російському інформаційному просторі з приводу подій на саміті, а також вступ Фінляндії до НАТО і згода Туреччини надіслати протокол про вступ Швеції, найімовірніше свідчить про те, що Кремль усвідомив ці поразки і не хоче про них згадувати. Аналітики наголошують, що у російському інформпросторі про саміт повідомлялося неупереджено і приглушено, і це не відповідає масштабній поразці, яку саміт фактично представляє для довоєнних цілей Росії. Вчора міністр оборони Великої Британії Бен Воллес закликав Україну висловлювати більше вдячності партнерам за надану військову підтримку, замість постійно ставити вимоги щодо розблокування нових видів озброєнь. За словами Уоллеса, українці так поспішають отримати всю можливу допомогу, що не завжди дякують за те, що вже передано. Він розповів про свій візит до Києва у червні минулого року. Цитую: "Я сказав українцям, коли їхав 11 годин та отримав перелік необхідної зброї, що я не Амазон". Кінець цитати. Коментуючи це на прес-конференції після участі у саміті НАТО, Зеленський запевнив, що Україна дуже вдячна Британії та її народу за підтримку, вдячна прем'єр-міністру і міністру оборони Уоллесу. І зізнався, що не дуже зрозумів дорікання Уоллеса, і якщо це допоможе, ми можемо зранку прокидатися і дякувати міністру особисто. Він також звернувся до міністра оборони України Резнікова у залі. Цитую: "Олексію, у вас погані відносини з міністром оборони? Чудові? Ну то подякуйте йому, зателефонуйте йому сьогодні". Кінець цитати. У відповідь на це Резніков встав і висловив подяку Воллесу. Ворожий міністр закордонних справ Лавров заявив, що Росія розглядатиме передачу Україні F-16 як загрозу з боку Заходу в ядерній сфері. За його словами, модифікації цих винищувачів мають підставку, на якій може бути закріплено ядерні озброєння. Лавров назвав плани США передати Україні F-16 прикладом вкрай небезпечного розвитку подій, додавши, що Вашингтон і його союзники по НАТО нібито створюють ризики прямого збройного зіткнення з Росією. Міністр закордонних справ України Кулеба у відповідь на заяву Лаврова сказав, що єдиною загрозою для Росії є український солдат, і саме українських військових Путін та російське керівництво має боятися найбільше. Цитую: "Україна отримає F-16, як і планується, а Росія проковтне це", попри грізну риторику Лаврова. Кінець цитати.
До слова, Байден підтвердив, що думає над передачею Україні далекобійних ракет «Атакамс». Він пояснив, що це питання обговорюється. Водночас в українських сил уже є еквівалент «Атакамс». Ймовірно, він мав на увазі ракети «Storm Shadow» і «Scalp». Зеленський після зустрічі із Байденом попросив журналістів не чіпати це чутливе питання, тому що важливо спочатку зробити, а вже потім ділитися інформацією. Натомість стало відомо, що Україна вже отримала касетні боєприпаси від США. Про це американському телеканалу CNN заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія генерал Тарнавський. Цитую: «Ми щойно отримали їх, ми ще не використовували їх, але вони можуть радикально змінити ситуацію на полі бою. Противник теж розуміє, що з отриманням цього боєприпасу ми матимемо перевагу. Противник віддасть ту ділянку місцевості, де є можливість це використати». Кінець цитати. За словами Тарнавського, рішення про те, на яких ділянках можна застосовувати касетні снаряди, буде приймати вище керівництво. Ердоган пояснив, чому, попри позицію Росії, віддав командирів з Азовсталі Україні. Він сказав, що домовленості про те, що військові командири мають лишатися у Туреччині до кінця війни, були досягнуті на двосторонній основі між Україною та Росією. Туреччина лише надала їм притулок для виконання російсько-української домовленості. За словами Ердогана, він віддав захисників Азовсталі лише через те, що про це попросив президент Володимир Зеленський. Утім, він не вважає, що це вплинуло на відносини з Росією. А це відео державного телебачення Північної Кореї. На ньому другий запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Хвасон-18». Стартовий майданчик для пуску побудували на території родинної садиби Кім Чен Іна. Звідти він і віддав наказ про запуск. Перше випробування твердопаливної міжконтинентальної балістичної ракети відбулося 13 квітня. Де роздають повістки? Канали з такими назвами досі можна побачити в соцмережах. Військовозобов'язані, які ухиляються від мобілізації, не втомлюються вигадувати різні методи відкосу від служби. Деякі чоловіки ігнорують повістки від військкоматів, а хтось губиться на шляху до військової частини. Також ухилянти проявляють креативність при перетині кордону, переодягаються в жінок чи дітей, приписують собі дітей, яких не мають, чи ховаються під ковдрами у чужих автівках. У таких випадках чоловіків зазвичай карають не за ухилення від мобілізації, а за спробу незаконного перетину кордону. Яке ж покарання передбачене за порушення закону щодо мобілізації та якою є реальна судова практика в Україні? УП «Життя» разом із адвокатом фірми «Міллер» Андрієм Новаком розібралися в цих питаннях на прикладі реальних вироків і підготувала корисний матеріал. Посилання на нього буде в описі відео. Підозрювану у зловживанні впливом народну депутатку Людмилу Марченко виключили з партії «Слуга народу». Це та Марченко, яку разом з її помічницею викрили на отриманні хабара за внесення даних в систему «Шлях», що дає дозвіл на перетин кордону. Нагадаю, 2 дні тому НАБУ та САП повідомили жінкам про підозру.
На Хмельниччині чоловік прив'язав вагітну корову до трактора, протягнув по землі, а потім зґвалтував її. Правоохоронці зловили кривдника, але 11 липня стало відомо, що поліція закрила кримінальне провадження у цій справі, бо тварина одужала. Власниця корови розповіла, що після знущань у корови перегоріло молоко, але теля вона наразі не втратила. Організація UA Animals та інші зоозахисники висловили обурення і вчора справу поновили. Після суспільного резонансу поліціянти заявили, що кримінальне провадження знову відкрили, а справу відправили на дорозслідування. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт про легалізацію медичного канабісу за 268 голосів. Напередодні була інформація про те, що голосів для рішення не вистачає. Були проти частина «Слуг народу», «Батьківщина», частина Європейської солідарності. У той же час за легалізацію медичного канабісу виступили десятки онкологів та хірургів, вчені, військові, громадські активісти, журналісти, народні депутати та знаменитості. Отже, історичний крок для полегшення душевних, тілесних і фантомних болей в Україні зроблено, з чим нас і вітаю. Тим часом народні депутати з фракції «Батьківщина» на чолі з Юлією Тимошенко запропонували винести на всеукраїнський референдум питання вирощування і виробництва конопель. Текст проєкту закону наразі не оприлюднено. Державна інспекція архітектури та містобудування України видала дозвіл на ремонт щиту монумента «Батьківщина мати» у Києві. Цим рішенням передбачається влаштування тризуба на щиті монумента, який відповідає зображенню на малому державному гербі України. Тризуб замінить старий радянський герб. Замовник будівництва – Національний музей історії України у Другій світовій війні. Очікується, що роботи стартують в найближчому майбутньому. Нагадаю, минулого року за заміну радянського герба тризубом у застосунку «Дія» проголосували 85% із 800 тисяч українців. З понад 1 мільйона українських біженців, які приїхали до Німеччини, рятуючись від війни, 44% сподіваються залишитися в країні. Минулого року таких було на 5% менше. При цьому 18% з числа опитаних вже знайшли роботу. Цьому сприяло те, що 3/4 біженців відвідували курси німецької мови або вже закінчили їх. Жінкам з дітьми, згідно з опитуванням, складніше знайти роботу, а половина українок, які приїхали до Німеччини після повномасштабного вторгнення Росії, мають щонайменше одну дитину. Наразі лише 3% жінок з маленькими дітьми працюють, здебільшого через те, що більшість з них не мають партнера в Німеччині, тоді як чоловіків з маленькими дітьми працюють 23%. Це результати опитування німецьких інститутів та Міністерства у справах міграції та біженців. Якщо ви перебуваєте за межами України, рятуючись від війни, напишіть у коментарях під цим відео, де саме знаходитесь і чи збираєтесь повернутися після війни. Ну і на сам кінець особисто дякую Великій Британії за допомогу Україні. Підпишіться на канал і тисніть вподобайку.